Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої студії, заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу.
Доброго здоров'я.
Ви повернулися з Чехії, де проходили стажування в рамках проєкту «Партнерство для сталого відновлення України». Хто організовував цей проєкт, з якою метою, для кого і, власне, що корисного, що конкретного це дасть Полтаві і нашій області?
Чеський фонд фінансує за Європейський Союз. Вони відбирають, всього буде таких п'ятнадцять стажувань на всю державу, вони відберуть п'ятнадцять груп. В ці групи входять представники органів місцевого самоврядування.
Угу.
Це і голови територіальних громад, і старости, і міські голови були. Ну, тобто там широкий такий спектр. Там входять в ці групи також представники різних громадських організацій, які займаються екологічними питаннями. Ми вивчали досвід Чехії, Словаччини і Австрії. Вивчали досвід стосовно поводження з твердими побутовими відходами, водоочищення, це і очищення води, яка подається, і очищення потім стоків, тобто були на різних очисних спорудах. Ми вивчали досвід чеського міста, який пережив і відновився, і продовжує відновлення після торнадо. Тобто спілкувалися із міським головою, з його заступниками, з керівниками управління департаментів, і вони обмінювалися досвідом, яким чином вони діяли під час стихійного цього лиха і як потім усували наслідки.
Угу.
Ми відвідали в місті Брно сміттєпереробний завод і зрозуміли весь ланцюг від споживача до переробки сміття в енергію. От, до речі, в Європі не називають сміттєспалювальний завод, а говорять завод по переробці сміття в енергію.
Угу.
І ми вивчили досвід сортування там, як працюють з населенням, як працює комунальне підприємство, якому належить, до речі, цей завод. Подивились, як, і як впроваджують сортування, як заохочують до сортування населення, не тільки в Чехії, а й в Словаччині. Розібрали механізм, яким чином вони зменшують кількість сміття, яке вивозиться на полігони. Провели зустрічі із губернатором, заступником губернатора цього краю, де знаходиться місто Брно. Були у нас зустрічі і є певні напрацювання з підприємствами чешськими, які працюють в, в сфері побутових відходів і очищення стоків.
Ну, така конструктивна тиждень ми працювали, конструктивна робота, є величезний досвід, є певні напрацювання. І оскільки я координую роботу нашої екологічної комісії в обласній раді, то є зараз з чим говорити і про що говорити з депутатами обласної ради і наші комунальні підприємства, там водоканал, теплоенерго, Полтава теплоенерго, Лубни теплоенерго, впровадження відповідно різних технологій. І це питання поводження з твердими побутовими відходами, Макухівка наша сумнозвісна, і взагалі питання сміття, воно дуже актуальне для нас. Ми вивчали цей досвід якраз для того, щоб із залученням і чеських інвестицій, і європейських інвестицій, і їхнього досвіду, їхніх технологій все-таки вийти на вирішення цієї проблеми і цих питань у нас тут і в Полтаві, і в області загалом.
Наскільки це реально?
Це абсолютно реально. До речі, вони зараз говорять про те, що проєктування і розмова з європейськими фінансовими закладами, установами вже повинна бути зараз. Бо ми, оскільки ми отримали кандидатство, фактично всі європейські країни, які були кандидатами, вони отримали найбільше, найбільшу частину фінансування якраз під час свого кандидатства. Тобто мова йде про те, що кандидат, а потім майбутній член Європейського Союзу, він має відповідати певним, певному рівню. І по сміттю, і по водопостачанню, водовідведенню, але це тільки невеличкі такі. Це і те саме медичне обслуговування, і освітній процес.
Угу.
Тому вони якраз говорять про те, що у вас є зараз можливість почати співпрацю з Європейським банком, з Єврокомісією, показувати їм свої можливості і показувати їм бачення розвитку. І саме головне, відповідати тим директивам Європейського Союзу, які є в усіх питаннях і по всім напрямкам життєдіяльності. Тобто, знову ж таки, повторюся, і не тільки сміття там, і вода, і водовідведення, а по всім напрямкам. І там є чіткі директиви, які координують, які чітко говорять, як має бути. Ми їм повинні, якщо ми хочемо бути в Європейському Союзі, ми повинні відповідати цим нормам. Зрозуміло, що ми зараз не відповідаємо, ми не дотягуємо до їхнього рівня, і вони, їхні фінансові інститути готові фінансувати реконструкції, будівництва і вивести нас на той рівень, хоча б там якийсь початковий, де ми зможемо е, тоді претендувати на членство в Європейському Союзі. Тому вони готові. Зрозуміло, що йде війна, ясно, що зараз з інвестиціями складно, але вони Полтавську область, наприклад, абсолютно розглядають і готові. І вони відразу попереджають, що в Європейському Союзі є певна бюрократія, і вона як займе як мінімум рік. Тобто, якщо ми говоримо про те, що якісь реальні сюди інвестиції і реальні гроші від Європейського Союзу на реконструкцію тих чи інших об'єктів критичної інфраструктури, то це займе як мінімум рік.
Тобто, от якщо ми сьогодні почнемо, то тільки через рік ми можемо говорити про перші якісь результати. Тому вони закликають нас пошвидше це робити. І ми там зустрічались з представниками Харкова, Дніпропетровська, навіть там Вінниця, Київ. Представники цих громад, цих міст, цих областей вже там, вони вже ведуть ці перемовини для того, щоб максимально швидко залучати ці кошти.
От ви говорите про кошти і про те, що готові фінансувати. Це кошти кредитні, це кошти грантові. Що це за гроші?
Дивіться, я наведу вам приклад. От, це саме місто Брно і цей сміттєпереробний завод. Він коштував їм сто мільйонів євро. Європейський Союз надав п'ятдесят мільйонів без, без поворотної позики. Ще тридцять мільйонів євро дав кредит, здається, там під, під півтора відсотка річних, тобто, ну, фактично без відсотків тридцять мільйонів надали.
Угу.
Тобто частина коштів пішла з їхнього екологічного напрямку. Місто своїх коштів вклало в цей завод, на будівництво цього заводу, десять мільйонів, тобто десять відсотків. Все решта – це кошти, які були їм по, по європейським програмам.
Ну, потім вони ті п'ять чи тридцять повинні ж віддати все рівно, ж, якби з часом.
Ну, і зрозуміло, що це кредит, але там є так само європейські програми, які передбачають певне списання кредитних е, отаких от ресурсів. Тобто місто, для міста абсолютно вигідна ця була історія.
Мгм. Я не знаю, як там в Брно, в Чехії, а в нас в Полтаві випав перший сніг.
Ніхто не очікував, е, ніхто не думав, що так може бути.
Да, знову, ніколи, ніколи і знову, так.
Та.
І, власне, наскільки чистяться, на вашу думку, дороги в області і місті і відповідають тим директивам Європейського Союзу?
Дивіться, я думаю, що е, моя оцінка і моя характеристика е, дій е, підприємств, які організовують процес чищення і прибирання, тут буде зайва, бо ми ж просто можемо вийти на вулицю і спитати у простих людей, як їм е, пересуватися по тротуарам і як їздить водіям по місту. Е, і не тільки по місту, там і по, по іншим дорогам. Я бачу, що е, дороги обласного значення, національного значення, де обслуговує агенція місцевих доріг, служба автомобільних доріг, там ситуація більш-менш контрольована і зрозуміла, але так завжди було, бо, по-перше, цих доріг менше, і там механізм налагоджений, ну, краще. В Полтаві, е, взагалі, в самій Полта-, великій Полтавській територіальній громаді з цим є проблема. Вона проблема була ця очевидна і зрозуміла, бо місто взяло курс на відмов, ну, відмовились від підрядників там різних харківських і таке інше тому подібне, і взяли курс на те, що комунальне підприємство буде організовувати цей процес. Комунальне підприємство, у них не вистачає техніки, не вистачає людей, тому зараз цей процес поки пробуксовує.
Я дуже сподіваюся, що цей перший сніг, скажімо так, дасть можливість тим людям, хто за це відповідає, зробити певні висновки, провести аналіз і цих помилок, які зараз є, не повторювати. Як воно буде, побачимо. Я зараз би не вдавався там в якусь суперкритику і е, там вимагати, бо я там читаю, зараз вимагають уже звільнення там якихось заступників, там всіх звільнити, всіх, всіх наказати. Цього робити не можна. Я думаю, що треба спокійно просто запитати, чим ми можемо допомогти. От я як член виконавчого комітету питаю, чим ми можемо допомогти, що заважає. Я думаю, що ми зараз спокійно пройдемо цей перший снігопад. Я дивлюся погоду з наступного тижня, там піде на потепліше, і я сподіваюся, що сніг і крига зійде. І ми обов'язково на одному із виконкомів заслухаємо е, начальника управління житлово-комунального господарства. Він повинен нам все-таки пояснити, що сталося, чого не вистачає, і саме головне, чим ми можемо допомогти. Тобто, яка, можливо, там якісь рішення потрібно, можливо, додаткове фінансування, можливо, там дійсно, можливо, він скаже, когось треба звільнити. Тобто, от ми їх послухаємо і тоді зробимо висновки, і в тому числі, можливо, і кадрові.
А от ви говорили про те, що комунальне підприємство буде цим займатися, і, власне, невідомо, чого там бракує. Я, наскільки пригадую, там планувалося витратити сто тридцять мільйонів на техніку. Яка ситуація з закупівлею цієї техніки? Можливо, я помиляюся.
Дивіться, частина техніки вже є.
Угу.
Приїхали ці трактори, їх, мабуть, вже бачили всі. Частина техніки – це те, що стосується комбінованих дорожніх машин. Я знаю, що вони от-от буквально вже на цьому тижні перші машини при, прибудуть. І е, частина тендерних процедур проведена, і я знаю, що техніка так само буде, е, там, я так розумію, десь під кінець року. Інше питання, чому затягнули, чому так довго, е, хто став, ну, що стало причиною, це все, я ще раз повторюю, ми стовідсотково заслухаємо звіти і будемо виясняти, чому так сталося. Чому так сталося, що зараз там, от пишуть засоби масової інформації, що немає солі. Наскільки я знаю, це не відповідає дійсності, ну, вроді як сіль якась на залишках є.
Угу.
Тобто, але це треба компетентно говорити з безпосередньо людиною, яка за це відповідає. В даній ситуації це начальник управління житлово-комунального господарства і заступник міського голови з питань е, життєдіяльності міста. Тому на найближчому виконкомі ми, ми обов'язково з ними на цю тему поспілкуємося.
А ну ви взагалі спілкуєтеся з оцим напрямком з Чередниченком, заступником міського голови по житлово-комунальному господарству?
Дивіться, періодично, коли він там телефонує, безумовно, я завжди відкритий, слухавку беру, але ну, це посадові особи, вони несуть відповідальність, вони отримують за це заробітну плату, тому тут, відповідно, в них є не тільки права, як то кажуть, а ще й їхні обов'язки, і ми про це з ними будемо говорити.
От ви згадали про засоби масової інформації, які розповсюджують <clears throat> не зовсім правдиву інформацію. Днями в медіа е, пройшла також інформація про те, що є створена тимчасова комісія, яка звертається до поліції, до обласної ради нашої, з приводу того, що у вас там багато інвалідів, які користуються цим, що вони інваліди, і вони виїжджають за кордон, відвідують країни інші і так далі. І, власне, треба перевірити, що у вас там твориться. Олексій Григорович, що у вас там твориться з інвалідністю?
Тобто я повинен зараз прокоментувати. Ну, дивіться, тоді так, я не буду...
Ви цю інформацію чули? Бачили?
Да, я, я чув, читав, дивіться, я не буду коментувати якісь там, вибачте мені, дурні речі дурних телеграм-каналів, бо це все, ну, не, не серйозно.
Угу.
Але дійсно я бачив лист від голови, я так розумію, це голова тимчасової слідчої комісії, народний депутат. Е, дивіться, перше, ну, я можу сказати, що, на превеликий жаль, політичний процес і виборчий процес розпочато, бо є вже задіяні певні чорні, так, так звані чорні технології, вже там брудом поливають, вже придумують, що тільки вже, ну, не, не придумували.
Угу.
Зараз придумали історію там з інвалідністю, що це дає змогу уникнути е, там, служби в лавах Збройних сил України, там виїзд за кордон і таке інше і тому подібне. Дивіться, перше, е, чи є хто, чи має хто інвалідність, чи не має, це тут все визначено чітко законом, і ми, як обласна рада, не маємо права, не маємо можливості такої виясняти це, бо це, це діагноз медичний, перш за все, і це персональні дані, які захищені законом. І людина абсолютно має право е, ну, не афішувати це і не говорити про те, що вона е, там має інвалідність.
Інвалідність. Угу.
Тому ми, як е, обласна рада, не можемо ні робити запитів, ні відповідно інформувати чи збирати таку інформацію. Це поза законом. Чи хтось із депутатів оф, е, там намагався отримати її, ми теж не знаємо, і це питання вже до правоохоронців. Якщо хтось, порушуючи закон, підробляв якісь документи, подавав там якусь неправдиву інформацію і, і отримав е, в кінці кінців е, цю інвалідність, незаконно, то він, безумовно, є певна законна процедура, і е, ця людина там нестиме якусь відповідальність, якщо це десь підтвердиться.
Угу.
Знову ж таки, це могла бути там помилка, там десь хтось неправильно ця е, медична комісія е, рішення якесь прийняла, але це питання до правоохоронців, і вони хай ними цими питаннями займаються. Якщо говорити, там, писали і про е, мене в тому числі, тому і ще раз, я ніякої інвалідності не маю. Я е, виїжджаю, якщо от я був на стажуванні за кордоном, я виїжджаю в законний спосіб через відрядження. Я е, на сьогоднішній день, як депутат і заступник голови обласної ради, маю на це законні підстави. Тому, е, безумовно, повірте мені, зараз нас перевіряють, нас правоохоронних органів дуже багато різного роду, і нас всі перевіряють, і, і, і як то кажуть, знаєте, під мікроскопом всю нашу діяльність. Тому тут все в рамках чинного законодавства. Але ще раз, прохання велике і до глядачів, що не користуйтесь неперевіреною інформацією. Зрозумійте, що зараз уже почався виборчий процес, на превеликий жаль. Тобто, ну, незважаючи на те, що війна, незважаючи на те, що зараз, я не знаю, хто, тільки якась хвора людина може думати про вибори, але знаходяться от такі анонімні телеграм-канали чи якісь там анонімні засоби масової інформації, які публікують таку дурість. Це, ще раз повторюю, дурість. Я не буду говорити за всіх депутатів обласної ради, бо я не маю такої інформації. Я можу говорити лише про себе. Ніякої інвалідності, слава Богу, немає. Живий, здоровий, все добре, працюємо далі.
Ви сказали, що виборчий процес стартував, і тільки якісь хворі можуть думати про вибори, тим не менше хтось думає, і коли ті вибори тоді будуть?
Слухайте, в нас зараз війна в державі, і нам треба думати, як допомогти силам оборони, як побороти ворога. Ну, от, а якщо хтось думає про вибори, це їхні проблеми.
Зрозуміло.
Є чітка, є чітка позиція президента. Він, він, от він верховний головнокомандувач у нас, він е, якраз от, е, відповідає за, максимально відповідає за те, що відбувається в країні. Він же чітко сказав, що виборів ніяких під час війни бути не може. Тому я пропоную все-таки забути зараз про вибори і займатися конкретними справами.
Коли планується сесія Полтавської обласної ради?
Зараз триває бюджетний процес, йде підготовка, департаменти управління активно працюють, військова адміністрація дуже активно в цьому напрямку працює. Була зустріч з головою військової адміністрації, він озвучив своє бачення бюджету на наступний рік. Це в першу чергу це допомога нашим Збройним силам, тобто всім силам оборони, правоохоронним органам. Тому ми будемо орієнтовані на це. Зрозуміло, що є захищені статті, зрозуміло, що є там укриття і, і таке інше тому подібне. Тому я переконаний, що наступний бюджет він буде все-таки більше орієнтований на допомогу Збройним силам України.
Олексій Григорович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу.
Дякую вам.
Побачимося.